Огляд емблем на крила для автомобілів Audi. Підходять для всіх моделей. Два вида: Supercharger та S line в різних кольорах. Supercharger у нас є чорний глянець з червоним, хром з червоним, хром з чорним, хром з карбоном. По S line. S line чорний глянець з червоним, чорний мат з червоним, хром з червоним та хром матовий сірий з червоним. Якість емблем дуже гарна. Є в наявності, відправка новою поштою кожного дня. Також на емблемах вже є двосторонній скотч для поклейки на автомобіль. Все, що вам потрібно, обезжирити поверхню, здерти скотч та відразу приклеїти. Звертайтесь, гарного дня!